Вітаю вас всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні хочу зробити дуже прикольну розпаковку рослини, яку я давно вже шукала. Цю рослину я знайшла в одному інтернет-магазині, але там було мінімальне замовлення 500 гривень. Звісно, ну, мені їх 10 штук не потрібно було. От, ніхто не захотів зі мною об'єднуватись, ну, якось незрозуміло було. Тому я зараз знайшла цю рослинку в іншого продавця. Значить, тут дві осоки і одна брунера. Осока, заради якої я робила замовлення, це осока Sunrise. Давайте її знайдемо. Так, ось вона. Це та рослинка, заради якої я робила все замовлення. Подивимось. О, так. Ну, одразу видно, що такої в мене немає. Немає. Так, перше, чому я хотіла її замовити? Я хотіла її замовити через те, що восени на сонечку, ну, більше, так розумію, на сонячних ділянках в неї прокрашується листочок, і він такий мені схожий на якийсь хамелеон. Ось, навіть з рожевим відтінком, ну дуже гарно. Подивимось. По-друге, вона відрізняється від інших осок тим, що в неї такий шершавий край, наче зубчики. Ось так я проводжу, наче зацепаюся. Ось. Третє. Значить, стосовно, ну, вирощування осок, я думаю, що всі знають, як їх вирощувати. Дуже гарно закручений листочок. Висота такої осоки 40-50 см. Можете подивитися, що, до речі, вже тут не зовсім вона така молоденька. Бачите, вже діточки пішли. Ось раз, два, три, чотири. Тобто не такий кущик, щоб, знаєте, там, аби продати. Тобто такий відповідальний продавець, мені дуже сподобався. Тому будемо спостерігати за нею, як вона буде себе поводити. Ця Sunrise. Схожа вона мені на осоку, на яку? Листком чимось на Раурейф гірську, але в неї більш тонкий такий листочок, а тут все ж таки він більш ширший. Ще змінюється трошки листочок, він зараз такий салатний і здається, наче вона з білою обраминкою, але вона така не біла, а більше жовта. І тому листочок стає не просто зелений, а більш такий салатний.
Ось, тому будемо спостерігати, як ця осока буде розвиватися, як вона, ось вона, можемо бачити навіть, мабуть, квітла вже, переквітла. Ну, дуже гарно, клас. Я взагалі хворію осоками, тому будемо разом спостерігати. Ага, що хотіла ще сказати. Якщо пам'ятаєте огляд моїх рослиночок, які я купляла у Бережнюк, я два рази замовляла осоку Альболінеата. І два рази вона пропадала. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, можливо, в когось також ця була осока, ви замовляли, чи пропала вона, чи вона возростає. Вона така прямо стояча, мені дуже її хотілося. Але я думаю, що проблема не в мені, не в саджанці, а в тому, що вона просто в нас не зимує. Ось, але я буду дуже задоволена, якщо хтось напише свої коментарі стосовно цієї осоки Альболінеата. Так, йдемо далі. Ще одну гарну рослиночку, яку мені хотілося. Показую вам. О, ця осока. В минулому відео я замовляла відео там, де варігатні рослинки в одного продавця. Я замовляла осоку ржаволисту, але вона інша. Я довго думала, чи замовляти цю, чи ні. В інтернеті ржаволисна, те, що я почитала, це 10-15 см заввишки. А тут я вам скажу, що це не 10-15 см заввишки. Подивіться, так, ну давайте так. Раз, два, три ладоні моїх заввишки. Товщина десь приблизно 3 см листок. Тобто такої в мене точно немає. Та маленька. Спочатку мені здалося, що, можливо, моя просто маленька ще, але ж ні. Навіть тут листочок інший, бачите? Я трошки пізніше вийду і зніму відео, порівняємо ці осоки. Ось, це вона мені сказала широколиста осока, але назви вона її не знає, ось так вона її називає, але дуже гарно. Я хочу сказати, що я не пожалкувала. Дуже гарно, дуже. Я взагалі такий листочок, подивіться, наче його хтось розмалював, помалював фломастером. Також, можливо, хтось знає назву цієї рослинки осоки, то напишіть, будь ласка, мені. Вона мені навіть на юку схожа, от чесно скажу. Ну це ж, звісно, не юка, а осока. Дуже класно, подивіться. Такий саджанець коштує 70 гривень, якщо не помиляюсь, чи 50 навіть, а осока Sunrise коштувала 70 гривень. Так, і ще рослинка, яку я давно шукала, і цей продавець повністю виконав мої побажання, тому що замовили В іншої жіночки, але замовила я одразу 5 штук, а потім зупинилася на двох і чомусь вона передумала мені відправляти. Ось тому, ну, що можу сказати, ну, так та й так. Замовила в іншому місці. Але, знаєте, що ми нікому не зобов'язані, так як і нам. Інколи я ось бронювала там замовлення, кажу, да, воно нехай буде лежать, чекати вас. Але продавали її. Ну, я ж не писала матюків цьому продавцю, що як ви таке могли. Я все розумію прекрасно, що прийшов живий продавець, який захотів заплатити кошти, і вона його, цю рослинку продала. Тому зовсім без претензій. Тому я вважаю, що коли навіть хтось там бронює і відмовляється, нічого такого смертельного немає, тому ось так. Коротше, я не пожалкувала, що там мені не відправили, це к добру. І ось отримала я брунерку. Так, вона без назви Hadspen Cream, якось так вона називається. Вона, отут можна по листочку побачити, зелена і зеленим салатним таким краєм. Дуже гарна. Ось тут бачимо, який листок, да? Давно також я її шукала. І, до речі, в цього продавця коштує ця брунера 80 гривень. Сума моєї покупки 200 гривень. Але я не то, що задоволена, я дуже задоволена цією посилочкою, тому що рослинки доглянуті. Давайте подивимося ще раз. Вони доглянуті, вони всі в горщичках. Бачите, як все підперли. Тому ще раз я себе заспокою в тому, що не робиться, робиться до кращого. І якщо б я там брунеру вже замовила, то може замовляти заради двох рослинок я б не робила замовлення. Тому і людині непогано було, в принципі, не на 50 гривень. І мені дуже сподобалось. Тому, якщо ви захочете, ще раз наголошую на тому, що замовляла через OLX, якщо потрібно вам дати посилання, обов'язково дам. Якщо будуть такі рослинки, ви запитаєте та зможете замовити. До речі, саме в цього продавця дуже гарні і приємні ціни. Ну що, будемо спостерігати з вами за моїми осоками. І якщо ви хочете подивитися в майбутньому, як вони будуть розвиватися, до речі, як поїду на дачу, хочу відзняти відео вже саме тих рослинок, які я вже висадила, і вони прийнялись гарно, вже наростають. Хотіла показати, як вони вже наросли і що з ними відбувається, які рослинки в мене прижилися, які не прижились. Тому, щоб не загубити мене, підписуйтесь або ставте вподобайки. І всім гарного вечора і мирного, і тихого вечора. Па-па!